Друзі, історична подія.
Це гармата не случайно?
Добре, ми через десять на перезарядку йде.
Гармата.
Подрыв с воздуха.
Горить, горить, горить.
Горить.
Єсть!
Є влучання! Тут за один день на моїх очах знищив просто цілу артилерійську батарею.
Все, двісті.
Що там відбувається?
Пивишка, пацаны, аккуратно, к нам полетела.
Над нами F P V російська. Ну, так збираються оператори.
Да.
Так, що у тебе, розкажи за спиною?
А, в мене зараз на спині сумка з дронами і там ще кабель до наземки.
Ого, нічого собі. Яка вага у тебе за плечима?
Тут двадцять, тридцять.
Тут а нас дверь открывается?
Сейчас они всех убьют, и будет все.
Друже Ірландець, що ти робиш, розкажи?
Зараз ми шукаємо вилку, щоб зробити світло в підвалі, щоб ми могли файно працювати і бути більш ефективним в нашій справі. Як кажуть, маленькі комфорти додаються до друг друга.
Тут ще і артилерія російська достатньо близько щось кладе.
Та, нормально. І окупанти самі себе не вб'ють. Ну, може, і вб'ють. Вони і не таке бачили з їх. Опа, все.
Только наоборот.
Отута, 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 отута постав. На цю сторону.
Да то выключай пока. Пусть Там еще есть возможность провести?
Да, да. Куча є.
Эминем, друже, мы вылетаем. Если что, Кобзар сможет их перехватить? Пожалуйста.
Я в небі. Раз підари не йдуть на штурм, ми йдемо до їх. Все.
Подвиг онлайн, друзі. В прямому ефірі.
Давай тринадцать десять. Ирла,
Багло. Дивись, як вони свободно, сука, йдуть.
Все, вылетаем.
Все, зв'язок є, ми зараз вилітаємо.
Друже, они, получается, в это здание зашли в третье, четвертое окно слева. Там где-то возле этого ходили, где-то там были.
Он він.
Опа.
Сидить.
Бачиш?
Да, да.
Да.
Пряменько постарайся.
Гаси!
Давай.
Бем на!
На, прям в лице.
Бем! Все, двісті. Все, гарно.
Хорош, Хорош. Просто хорош.
Два двісті.
Та ми знаємо.
Кен, садись!
Добре, дякую, друже. Мы долго привязаться не могли, их не видно было. Лежали, видели прям в картинку, как их мордяки, блин, разлетелись.
Все, гарно.
Все, це відео на блог.
Два двісті. Все, зраз.
Відео на блог.
Я всіх вітаю.
Вітаємо з першим.
Да, первая, первая кровь сегодня.
Так, давайте познайомимось тепер.
Да.
Друже, представся, будь ласка.
Я Клык, командир розрахунку.
Дуже приємно, так.
Е, я ірландець, пілот розрахунку.
Так, приємно.
Привіт, я Багло, інженер і всяку, і зам по ніхуям.
Споряджаєш оці бомбочки вішаєш, да?
Да, да, чіпляю на дрони.
Так, друже, представся.
Вітаю, я Кен. Старший куди пошлють.
Ти літаєш, літаєш на
Матрасіст.
Матрасіс.
матрасі, коригуєш, коротше.
Пилот.
Ну, у нас команда взагалі як? У нас, типу, всі взаємозаміняємі мають бути максимально.
Да.
У нас кожен може що БК, що мене поміняти, що Кена, що ірландця, що... Ну, Клика, звісно, ніхто не замінить. Це уровень просто.
Не, ну по-правильному, то есть это розрахунок, работа розрахунка. То есть каждый по отдельности никто не может тут сделать сам. То есть пилот, что для того, чтобы он летел, надо, чтобы было ему все. БК, чтобы было снаряжено. Допустим, так же само ты ведешь по, по координатам, ведешь по целям, именно корректируешь пилоту, чтобы он правильно ну, влучив и все остальное.
Матрас, щоб був в офісі.
То есть это как бы целый экипаж, это целый огонь, ну, механизм, который может только работать именно непосредственно вместе.
Коли всі частинки
Злагоджено.
Да, и мы должны быть взаимозаменяемы, так оно по сути есть, для того, чтобы могли в случае чего друг друга подменить.
працюють разом.
Сейчас. Держи пока, Кен, у нас картинка пропала, и этот, эр икс сейчас мы, не знаю, поймаем. Короче, по Даласочинам, вот это озера, вот дорога идет, по ней идешь, по этой дороге, понял?
І наліво. Е, там, де до А З С, да?
Вот, да, по этой дороге идешь, и тут на...
Все, плюс. Остання, остання посадка.
Повтори?
Та й...
Зашибись.
Ні-ні, нормально, нормально.
Да, бо там лисий полетів по інактах.
Опа. Це гармата не случайно?
Добре, ми через
Гармата.
Армата, хуярь.
десять відсотків будемо на перезарядку йти.
Подрыв с воздуха. Воздух!
Єсть!
Есть!
Якраз в її. Бем!
Та нічого собі. Може, добити її треба?
Та тут куча їх.
Сейчас проверим. Сейчас надо писать
Треба їх добивати всіх.
координаты.
Там штук дев'ять їх там. Ми...
Да какой был, восьмой?
Да.
А це не макет, точно?
Координаты нет. Нет, это пушка. Там мы вчера зас- засечки сняли.
Вчора. Ми вчора ввечері дивилися, як вони стріляють.
А, то ви собі цілі підготували.
Да.
Конечно.
Ще, ще одна стоїть. Це ближче. Горить! Горить!
Горить.
Горить, сука! Ото в'єб... Горить.
Смотри.
Бачу, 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 бачу ціль.
Давай.
Добиваю.
Бетон в воздухе. Да!
Єсть! Два.
Что ты без меня делал?
Два.
Сади, Кен!
Друга гармата знищена?
Друга гармата.
Да?
О.
Друга Д тридцять.
И первое видео.
І конформація першої, що димить.
Хлопці, ну я сподіваюся, ви знищите всю батарею.
Будемо сподіватися.
Да.
Бахнути шість Д тридцять, я такого ще й на F P V не бачив. Це реально професійний виклик.
Да.
Сон аеророзвідника.
Да.
Легкий перепочинок. Тепер е, розкажи, значить, ти в якому районі Дубліна живеш?
Угу. В Саутсайд.
Саутсайд.
Да.
Розкажи, будь ласка, для всіх е, мешканців Саутсайда в Дубліні, чим е, насправді займається ірландець?
Ірландець зараз сидить, дивиться стріми, шукає скупчення цих жмихів, щоб в їх залетіть триста-чотириста доларів дроном з снарядом, щоб вони цим поганим ділом більш не займались.
Як ти взагалі потрапив на війну?
О, то
Розкажи.
Це екватор, три підари по стежці від три дев'ятнадцять рухаються до торби.
я, коротше, вісімнадцять років, мені якраз було на той час сімнадцять, коли повномасштабка почалась. Е, сімнадцять років я вже тоді рвався, дивився, може є хтось якось попасти, додав сімнадцять, бо мені там буквально місяць-два і мені вісімнадцять було б. Я думав якось попасти на війну, і мене тоді в сімнадцять ніхто не взяв.
Ну,
<laughs>
а, ну, а як тебе батьки все ж таки відпустили? От е, паспорт у тебе...
Е, ну, вони мене забрали паспорт.
Ти отримав паспорт? У тебе був паспорт громадянина Ірландії?
В мене, в мене був паспорт громадянина Ірландії, і перший раз, коли я хотів змотатися, вони в мене його забрали. І тоді я собі подав на нового паспорта, зробив новий паспорт, і з ним я приїхав сюди якраз.
Ну, нічого собі мотивація.
Да.
вісімнадцять років, тобто у тебе забрали паспорт, і ти собі зробив новий.
Да.
А гроші ти на поїздку де взяв?
А я робив. Я робив до цього в воєнторгу. Е, в мене тут там зарплата досить, досить добра була. Е, там пару тисяч євро в місяць.
Угу.
І це мені дало підсобирати чуть-чуть грошей на поїздку, чуть-чуть одложити, бо я знав, що раз ми приїдемо в Київ, нам не зразу будуть платити.
Угу.
То я знав, що мені там трохи грошей треба одложити, щоб там е, пожити, там, ну, буквально, ну, щось тобі дійсно там щось треба, ти пішов собі купив і ти дуже не паришся. Батьків трохи обманув. Ну, надіюсь, вони мене пробачать.
Батьки тебе побачать, обов'язково пробачать.
Про, пробачать, да.
Так а чим вони, скажи, зараз ви підтримуєте стосунки, вони знають, чим ти займаєшся?
Конечно, конечно, да.
Ти висилаєш їм результати ураження?
Часом. Коли, коли вони, знаєш, я можу таке, що пару днів їм не писати, і я їм такі часом враження просто скидаю, як одне, раз, там, якщо не пишу пару днів. І вони мені такий плюсик на його ставлять, я такий знаю, все, вони на мене не зляться, <laughs> все добре.
Да. А твої ірландські друзі тобі пишуть, дзвонять.
Таке. Да, да, да. Ми з ними переписуємося дуже часто, і вони мені багато чим допомагають.
А як ти взагалі оформився в українську армію? Ти громадянин України, ти ж народився в Ірландії.
О, ні, я громадянин Ірландії. То ем, по факту, як іностранці заходять, вони йдуть через, все йде через інтернаціональний легіон, і тоді, поки ти в своїй е, військовій частині, тебе провіряють там прикордонники, е, Служба безпеки України і там ще два сфери якоїсь. І е, після того, як вони е, дають соглас на те, що з тобою все нормально, ти там окей, ти, е, тобі дають контракт, ти підписуєш ці контракти, які ти саме ж як е, громадянин України, тільки там різниця, що ем, там в будь-який момент е, за твоїм бажанням ти можеш його розірвати.
Залетай на ту улицу, короче, где дым был.
Угу.
Так.
Нормально. Нормально.
Кен?
Кен?
Ничего, ничего не делал. Попробуй тротл вверх. Может, сбили.
Може, вони вже добились.
Піднімаю.
Піднімаю.
Сбили, мне кажется.
Та картинка передається, як збили.
Цезарь. Взрыв.
Все, взрыв.
Кажу. Зразу міняємо і полетіли.
Збили.
Ні, зараз. Міняємо, полетіли.
Да.
Уявляю собі, що там відбувається.
Да не, сейчас вылетают КДБшники.
Це, ви, це ознака, що так і вразили добряче. Ким ти був до вторгнення? Яка твоя професія? Де ти працював?
Работал я, ну, вообще по образованию инженер-электроник. Работал в автоматизации на ПАО «Запорожсталь» в автоматизации. То есть контроллеры, компьютеры, автоматизация, то есть обслуживание, это все.
Угу. То тут ти.
Ну, то есть мне, да, я пришел, то есть я при этом и в ТРО, когда был там, летал, скажем так, на мавиках, на всем остальном. Ну, это ТРО, когда там <laughs> нету ни птичек, ничего. Тут все проще, тут все больше и дают работать.
Масштаби зовсім другі.
Да, и я как бы, ну, в электронике много чего понимаю, то есть мне проще это дается, там, то, что надо на-, настроить, перепаять, сделать, там это проще, ну, то есть из-за того, что я это понимаю, это технические, как бы, навыки, скажем так. Ну, и поэтому, как бы, подобається. То есть подобається туда, куда я попал, мне сейчас очень-очень сильно понравится. То есть я хотел дол-, давно сюда попасть, очень долго ждал, там почти три месяца перевод у меня был. Но когда пришел, я был очень-очень рад.
Я був зразу прийшов в лютому двадцять третього в аналітики в третю штурмову, а в серпні чи вересні, вересні з в роту еф пе ве.
Піхота, розвідка. Літав багато на мавіках. На еф пі віхах трохи літав. Але це все на півдні.
Да. У мене завжди такий дивний стиль керування пультом. <laughs>
Пойми, тебе еще на ту пушку надо сейчас посмотреть как-то, и в то же время тебе нельзя, да, тебе нельзя зависать долго и крутиться на ней, собьют нахуй.
Да, я понял. Въебать другу. Ну да.
Не спіши.
Я не спішу, да.
Вот тут смотри.
В тебе ще батки
Вот пушка.
Да?
Летай.
прямо перед тобою.
Да.
Летай.
Третя пушка. Влітаємо.
Все, смерть ворогам.
Смерть ворогам.
На.
На!
Бем!
Є!
Ти не здетонив зарані?
Третя. Ні.
Ні, прям влетів нею.
Да.
А чо третій БЕМ був так тихенько?
Хорошо, все.
<laughs> Да вы уже привыкли.
Як? Ти що, я стільки що чув?
А там, бач, муляж справа стояв. <laughs> Ти бачив?
Ага.
Ми.
А там був муляж?
Да.
Да-да-да, справа якраз.
Тобто вони прикрили муляжами свої позиції. Ти ви розібрали, де справжня гармата, а де не справжня.
Да.
Картинка огонь.
Да, картинка була гарна.
Кто сделал оборудование?
Муляж, муляж було дуже видно.
Ну, дуже видно для тих, хто налаштував високу якість обладнання, да, дрони, тобто інженер у вас спрацював, ви помітили.
Дрони. Да. Да-да-да.
Клик. Оце що значить командна робота.
Да, екіпажна робота.
Кожен з чотирьох вніс свій, свій внесок, щоб можна було визначити цю гармату і вразити правильну ціль.
Дуже
Возвращайся направо, направо, направо.
Право?
Направо. Вот этой улице смотри. Вот тут смотри, где-то пушка должна быть.
Да, десь тут має бути. Зараз я тут і зліва зайду.
Не петляй. Вот.
Зараз. Да, бачу, бачу.
Развернись, развернись, только посмотри, точно она.
Орікс Лос.
Вот.
Опа, вон, знайшли. Літаємо.
Є влучання!
Бем!
Та ну! Клик, ти взагалі перестав емоції якісь виражати.
Все.
Все.
Просто мовчки.
Все. Да, це якраз це Д тридцять два було. Знайшли.
Ви вразили четверту гармату тільки що?
Да.
А це не макет, ти в гарній якості, добре, добре бачиш.
Да. Якраз картинка гарна була.
Пробуємо знайти п'яту російську гармату.
Да. Чотири знищено.
Абсолютний рекорд Ірландії і велике досягнення для України.
Да-да-да.
Что вверх, Слава?
Їбать.
Да. Вверх.
Бем! Якраз наверх. Ну я думаю, точно вже на глок заслужив.
Хоча б на патрон до, до того.
Добре.
Да.
Блін.
Хоча б на один, хоча б на магазі.
Глок — це круто. Нагородний до глок — це ого.
Да, це уровень, тут не просто.
В дев'ятнадцять років ходить з наградним глоком.
Вверх смотри.
Опа, походу, да, воно.
Вон, да.
Знайшли!
Давай.
Бем!
Бем!
Бем! Все!
Це була Д два...
П'ята.
Це була Д двадцять.
Какая? Вот это?
Це, це Д двадцять.
Да. Це Д двадцять було.
Вот тут Д двадцать, да?
Да.
Дальше на улице прошел.
Да-да-да. Повреджено. Да, повреджено.
Повреждена, повреждена, да.
Зверху, зверху немає тої хуйні.
Да, черная.
Ого, близько до нас.
А? Що там?
Що там відбувається за цей день?
Опа. еф пі вішка! Піде еф пі вішка. Це ж...
Пидор, вишка, пацаны, аккуратно, к нам полетела. Багло.
Павло, скажи!
Прям до нас! Над нами.
Та не надо їх.
Багло, эф пи вишка к нам летит, аккуратно.
Над нами F P V російська. Вони шукають нас, шукають тих, хто розібрав їм шість гармат.
Да. А ми далі летим.
Який це вже виліт за цей один день?
п'ятнадцятий.
пятнадцатый.
Ні, це просто неймовірно.
Яке п'ятнадцять? шістнадцять.
Ні, п'ятнадцятий.
пятнадцатый, у нас еще один есть.
Да, у нас ще один дрон.
Перший раз бачу, як батарея гармат розбирається розрахунком F P V.
Да, все.
Добро вычисляет, может в тачку фигануть.
Хай будуть. Да. Да, вона так, вона, блядь, шукає тут, машини і далі летить собі.
Плюс, плюс.
Уявляю собі стан російського командира батареї. Друзі, історична подія, мав честь бути присутнім. Розрахунок F P V дрона підрозділа Терра третьої штурмової бригади тільки от за один день на моїх очах знищив просто цілу артилерійську батарею. Дві гармати знищено, чотири уражено і зранку знищено прямим влучанням двоє російських окупантів. Блискучий успіх історичний, який показує, як правильна організація застосування дронів можуть робити дуже багато на війні.
Але, друзі, дивіться, скільки техніки тут у хлопців. Оце все технічне обладнання. Все це.
Дозвольте.
Це щось від держави вам поступило, скажіть? Чи все це
Все це куплено.
Куплено.
за ваші особисті або волонтерські гроші, я так
За,
Ну,
розумію?
за фонд.
большая часть за особисті, ну, также волонтеры помогали, Гинтера помогала.
Ну, в общем, треба допомагати, щоб таке відео дивитись частіше, більше.
Да, да.
Треба допомагати Террі. Ну і хто хоче спробувати свої сили, от тут у нас є вихователь, наставник, Клик.
Добро пожаловать, да? Научим, покажем, расскажем и будете воевать.
Додому чай пить.
Там на штабе всего. Рекорд Украины, говорит, поставили. Мы такого никогда не видели.
Це точно.
Говорит.
Мені нравиться небо.
Угу.
Саме гарне небо.
Так я ж тебе говорил, говорит, оставайся, ведешь себе украинку красиво.
Так він так і хоче.
Женишься.
О, сюди.
Нихуя себе. У меня есть вопрос, молодой человек.
Да.
Сколько вы убили сегодня людей?
Ой. Е, е, людей два двохсотих просто в хлам розірвало, а арти шість штук.
Людей мало.
Так вы что, контрбатарейной борьбой занимаетесь? Решили помочь артиллерии, да, помочь?
Ну ладно.
Помочь
Ну молодцы,
Ну треба, треба.
пацанам, чтобы их арта не покрывала.
молодцы, молодцы.
Треба було.
Ну давайте разгружайтесь и заходите. У нас для вас что-то есть, возможно.
Давайте.
Блин, це як по заказу в кіно. Приїхав, блін, Тера показує, да.
Бам-бам-бам-бам. Да ты что, они наебашили? Мы же все смотрели сегодня. Эта батарея вчера кошмарила пехоту, и они смогли подавить.
Ирландец, красавчик.
Mm.
А, значить, друзі, а, за сьогоднішній день розрахунок Клика поставив рекорд по знищенню е, ворожої артилерії. Загальний рахунок техніки вісім одиниць за весь період часу, двохсотих дев'ять, трьохсотих десять, кращий по факту розрахунок за е, цю БР-ку, причому БР-ка була дуже коротка. А тут уже всі, в принципі, в орденах, тому вам ми даруємо. Ліхтарик, я знаю, що у вас немає.
Дякую.
Е, хотіли вам подарувати, значить, а, табельну зброю, пистолет. Ну, типа, пистолета не будет, но чтоб ты не обижался, скушай пиццу.
М, клас, подожди, ура щось. Ого!
Супер!
Добро.
Вітаємо!
Вітаємо!
Дякую, дякую.
Красавчик, красавчик. Такого с F P V у нас в бригаде никто еще ни разу не делал по контрбатарейке.
Дякую. Дякую. Я думаю, во всей, во всей армии.
Сьогодні ми були свідками такої теж важливої події. За реальний подвиг твоєї, твого розрахунку, от, вашої групи, ти отримав від, команд, від командування батальйона, покажи,
Да. Получив табельний.
табельний пістолет.
Е, Получив Австрай... е, Австр... Австрія Глок сімнадцять. Е, Получив пару магазинів до його, патронів. Е, За винагороду, за те, що ми сьогодні вразили чотири і винесли їх з боєготовності і знищили два повністю.
Так, да. Ну і двох російських солдат ти сьогодні зранку ліквідував.
Да. <laughs> І двох тих нещасних солдат.
Скажи, звідки в тебе така класна українська мова?
Ну, е, українська мова в мене через друзів і батьків. Е, за хатою е, в Ірландії я розмовляв англійською, ну вдома я завжди розмовляв українською або суржиком з своїми батьками. То ми завжди вдома по-українськи розмовляли, і е, я пару раз приїжджав в Україну, там, де я теж з друзями тут розмовляв українською. І воно в мене так по чуть-чуть, по чуть-чуть наросло.
Як звати твоїх батьків?
Е, мого батьку, батька звати Микола, а мою маму звати Ніна.
Батько Микола, мама Ніна, величезна повага. Такий дорослий, свідомий, дорослий за мисленням, свідомий, самостійний син, який користується великою повагою у колективі, у своїх бойових товаришів. Можна тільки подякувати за таке неймовірне виховання. Я тобі щиро вдячний. Мене особисто, ну, те, що зробили ви, твій приклад, неймовірно теж мотивує, надихає. Я дуже вдячний тобі і дуже вдячний чудовій твоїй українській родині. Да? І от такій українській душі, яку твої батько і мама виростили в Ірландії. Дякую тобі, друже, і слава Україні!
Героям слава!